Добрий день, любителі винограду. Сьогодні десяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І ми продовжуємо зйомки нашого обзору винограду, який достиг уже на даний час. Ну, попередні ролики, я думаю, ви бачили, хто підписаний. Вийшло три частини, які ми знімали тридцять першого липня. Там ми показали сорта, які достигли на той момент. І вже на даний час, на десяте липня, вони майже зрізані. Там так залишились по одній-дві гронки. Бувало, приїжджають люди дивитися, що було що попробувати. Тому ті ультраранні сорти вже достигли. А зараз е, підійшла черга вже, можна сказати, таким раннім сортам, які розпочинають вже достигати. І також ми їх будемо зрізати ось на, е, на, на вихідних і подальше, подальше п'ять-сім днів, десь якраз до слідуючої неділі, ми вже будемо робити зрізку і цим сортам, що покажемо в цих обзорах. Ну, розпочнемо ми з такого мого улюбленого сорту. Я вже не раз вам говорив про це, і в минулих роликах за минулі роки ви бачили. Це Краса балок. Один із моїх улюбленців по смаку, саме по смаковим якостям. Дуже-дуже такий неперевершений смак. Смак якийсь не дуже е, простий, що сказати, гармонійний. А такий присмак, ну, після смаку, як черешні відчувається. Тому мені, як самому черешня подобається, тому смак мені цієї ягодки дуже сподобається. Ягода дуже крупна в краси балок, гронки такі плотненькі. Ну, в цьому році таких дуже великих немає, як завжди до півтора-двох кілограм. Ягодка в нього важка, ягідка така грам шістнадцять, окремі, можливо, й до вісімнадцяти. Ну, є й по дві гронки, цю вже гронку защипуємо, хто приїжджає, дивимося. Ось дивіться, ну, деякі вже маленькі, хто просив, то трішечки зрізав, але, як бачите, ще залишилось, вже він достиг, будемо його також ми вже знімати все і реалізовувати. Дивіться, просто яка чудова крупна ягідка. Ягідка дуже крупна, м'ясиста. Чим мені подобається смак, що вона м'ясиста, хрумка і тим і сочна ще, і смак просто, дивіться, яка консистенція, дуже-дуже чудова. Кислоти взагалі не відчувається.
Солодка, ну, приємного, приємного смаку. Хороша гібридна форма, одна із улюбленців. Так, ще один такий, ну, мінус, не мінус, недостаток, що може бути плотноваті гроночки, але хто працює на ягідку, може трішечки підчистити, ягідка взагалі тоді увеличиться до двадцяти грам. А так, надійна, врожайна гібридна форма з дуже крупною, крупною ягідкою і смачною. Краса балок. Ще одна із таких новинок, яка мені дуже-дуже сподобалася. Це гібридна форма Міші Гречка Міланка. Гібридна форма просто шикарнюча, не то що шикарна, ну класна гібридна форма. Дуже велике спасибо Міші Гречка за цю гібридну форму. Вона що смачна, що врожайна, що дуже раннього терміну. Одне скажу, що в минулому ролику вона вже також була готова, де менші грони, ми її вже майже зрізали. Оце тут залишилось декілька гронок. Ну, пропустив я в минулому ролику, коли ми знімали ще тридцятого липня, що за цю гібридну форму вона в мене була на третій ділянці. Ми в основному ті всі сорти знімали на первій, другій, а ось на третій діляночці вона вже була готова, і потім, коли було за ці десять днів зрізка, її майже зрізав, але сповнив, що цю гібридну форму я вам не показав. Ну, вона мене дуже вразила, що в минулому році, а в цьому році ще більше. В неї з'явилися вже ось такі грони, ягідка важка, грони такі, ну тут за кілограм, можливо і більше, кіло двісті. Ось дивіться, яка гронка також така під кілограм, також, також ось яка чудова гронка. Ну, гронки шикарні, є в неї гронки такі, і в середньому то гронки в неї десь від, від вісімсот до, до кілограма, ну, деякі можуть бути і більше. Хороший товарний вид, жовта, жовта ягідка, просто прям такий приємний жовтий колір, хороший розмір, ягідка така розмірів десь десять-дванадцять, окремі, можливо, ось дивіться, є і більша, і до чотирнадцяти грамів, але, але її смак це щось. Смак в неї мускат просто неперевершений. Така ягідка, ну, просто не затримується на базарі, а хто скуштує, то приходить на наступний день і вже запитує цю гібридну форму, а є міланка, тому що людям, людям подобається з таким смаком, з такою приємною хрусткою ягідкою, м'ясистою. Ну, і врожайність цієї гібридної форми просто шалена.
Вона викидає по три, по чотири суцвіття. Я вам не раз вже демонстрував, як я її в минулому році розгружав, бо кущик ще був молодий, кущику тільки три роки було, це вже четвертий. Вона тільки набирає обертів, з'являються такі хороші гронки, гронки за кілограм і більше, я думаю, будуть. Ну, її потрібно розгружати, щоб вона йшла в такі хороші, дуже ранні терміни. Я залишаю по одній, де, можливо, трішечки є менше, там по дві. А взагалі, якщо по одній, вона виходить в дуже такі ультрасроки, як вона і тягне по дві, ну, може трішки затриматися, ну, по три, по чотири суцвіття, по три, по чотири грони, це просто, ну, гібридна форма самоубійця, як то кажуть. Так що, я думаю, це достойна така білоягідна гібридна форма. Також в неї дуже велике майбутнє з таким смаком, з такою врожайністю, стабільністю, надійністю. Ну, вона затримається на багатьох виноградниках. І в кого нема цієї гібридної форми міланки, то придивіться до неї. Я думаю, ви не пошкодуєте і не пожалкуєте, якщо ви цю гібридну форму ще, ще собі возьмете. Дійсно смачна, мускат просто, просто неперевершений. Хороший розмір ягодки, хороша врожайність, стабільність і надійність. Велике дякую Міші Гречку за цю гібридну форму. Ось така міланочка на десяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Уже процентів п'ятдесят, як не більше, зрізано, можливо, її шістдесят-сімдесят залишилось ще трішки, і вона буде вже вся реалізована. Міланка. Це ось на молодому кущикові, кущику лише другий рік. Бачите, якось, як був виріс в минулому році. Тут такий пагінець був міліметрів десь п'ять-шість. В цьому році, дивіться, непогано він стартанув. Це, я повторюсь, другий рік кущику. Уже ось такі рукава. На наступний рік, дай Бог, ми подивимося на грузочку. Лоза вже розпочала визрівати. Це Миколи Опришка, форма чотири п'ятдесят сім, або, як зараз її називають, Подяка Цигульову. Дійсно, така непогане перше враження. Дуже хороша, красива ягідка, така остра, жовта. Вона м'ясиста. Багато хто порівнює її з Алінкою. Ну, я думаю, порівнювати її з Алінкою не потрібно, тому що в Алінки ягідка більш така тупіша. Тут дійсно такі острі ягодки. Як по врожайності будемо ще слідкувати, це тільки перше. І дивіться, який, на якому такому слабкому пагінці, пагінець тут доріс десь, ну, до, до третьої проволоки, ну, шістдесят сантиметрів. І дивіться, яку тяне гроночку і ягідки розміри. То я думаю, на наступний рік вже на оцьому рукаві, який вже десь ось до десяти міліметрів, Якщо ми вже його положимо на плодоношення, то ми вже подивимося, ну, такий хороший, хороший результат. Ну, в цьому році я вже бачив, що виставляв фото е, Смірнов, то результати, ну, вражають. Там дійсно, дійсно такі, ну, вже хороші грони, хороший колір, врожайність просто шикарна. Ну, понаблюдаємо за цією гібридною формою. Поки що ще для мене це таке відкриття, новинка. Не знаю, як в кого, можливо, вже вона і показує і кращі результати, можливо, у кого там вже є і старіші кущі чи прищепи, але в мене тільки посаджений кореневласний, на прищепах його немає. Тому перві враження по подяки Цигульові непогані. Така гронка, ну та за пів кілограма, як не більше, і красива, длинна, жовта, тверда, хрумка ягідка на десяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, я думаю, в наступному році вже під навантаженням і більш із величиною і самої ягідки, і грони ми, ми вже послідкуємо в наступному році. Тому я думаю, це не, не показники цього року, що по розмірах. Так що, а от зовні, ну, дійсно хороша форма, я думаю, така товарна для базаря просто, ну, знахідка. Ну, а там, а там ще слідкуємо. Ось така гібридна форма чотири п'ятдесят сім або подяка Цигульову. Гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича Зевс. Це таке перше плодоношення кущику, третій рік, молодий кущик показав ось такі результати. Ягідка дійсно хороших розмірів, дуже красива, длинна, заострена, хороший колір набрала. Ну, по смаку я куштував, вона дуже-дуже така тверда, хрустка, але сахарку, ну, я думаю, ще декілька днів і вже ми її будемо зрізати. Тому поки є нагрузочка, хочемо показати. Гронок небагато. Ну, для третього году, дивіться, ось одна, дві, три, чотири, ось п'ять, п'ять гронок, горобчики, п'ять гронок. Дивіться, запилення непогане, як для цього року. Хороший колір, ягідка дійсно хороших розмірів. Я думаю, тут сантиметрів за чотири, деякі, можливо, і більше будуть достигати. Ось дивіться, які розміри. Хороший червоний колір, уже ось скільки висить, набравши колір, поки що не переходить дуже в темний. Ну, а там будемо дивитися, що, що далі. Так що, я думаю, через деякий час ми будемо вже її зрізати, щоб не затримувати визрівання лози. Ось такі перві, перві результати по гібридній формі Калугіна Зевс. Поки що непогані, поки що подобається колір, подобається розмір ягідки.
Ну, врожайність і е, самі грони, то як для цього року непогані, поки що середні, такі, я думаю, десь, десь сімсот, де вісімсот, десь до кілограма, як буде далі, будемо дивитися. Ну, а так, так, поки що перві враження. Ну, дійсно, дійсно непогана гібридна форма з такою гострою червоною ягідкою. Зевс Калугіна на десяте серпня. Гібридна форма Бурдака Олександра Васильовича – це білий хрусталь. Дуже мені також подобається по смаку, раннього терміну достигання, дуже красива, жовта така товарна ягідка. Як бачите, також де є і залишаю по дві гронки, а так по одній. Грони в нього такого в цьому році також середнього розміру, десь від пів кілограма до кілограма. Ягідка дуже-дуже така приємна, жовта, така серцевидна, чим-то схожа на Аркадію зовні. Але, але смак просто також чудовий, хороший, хороший мускат цієї гібридної форми. Ягідка така більш м'ясисто-соковита, ну і приємний, приємний смак. Дивіться, які гроночки, гроночки помірні, всі рівненькі. На тій стороні вже декілька гроночок і зрізано. А так основна зрізка ось буде, буде у нас сьогодні-завтра вже будемо її зрізати і реалізовувати. Дуже-дуже приємний такий жовтий колір, хорошого розміру ягідка, ягідка така грамів десь ну, дванадцять до чотирнадцяти, і грони від е, пів кілограма шістсот грам до кілограма, кіло е, сто, кіло двісті. Ну і бувають деякі роки, що е, вони досягають і до півтора кілограма були, були гроночки. Дуже, дуже смачна, дуже врожайна. Також трішечки може бути, ну не скажу, що така плотновата, но завжди, завжди врожайна, дуже смачна і хороший колір. Не новинка, але вже така перевірена гібридна форма, яка з року в рік тільки, ну, мені подобається, що смаком, що врожаєм, і на базарі також вона не затримується. Білий хрусталь. Одна із гібридних форм Бурдака Олександра Васильовича – це Наталка Полтавка. Також на даний час уже майже готова. Ну, на цих вихідних, можливо, не будемо знімати на десяте серпня, а десь через три-п'ять днів, ближе до тих вихідних, вона вже буде зрізатись. Можливо, виборочно будемо знімати, тому зараз ми покажемо всю її красоту, нагрузку. Ось такі в цьому помірні гроночки, гроночки такі десь до пів кілограмчика, по дві гронки. Дивіться, ось дві гронки, ось дві гронки, також ось дві гронки на пагін.
Ось дві гронки. Гронки в цьому році також трішечки менше, ніж завжди. Але ягідка дуже така красива, крупна, аж як блискуча. На сонці дуже такого хорошого жовтого-жовтого кольору набирає. Один такий особливість цього сорта, горошащі ягодки, ну, трішечки можуть набирати таку розовинку. Бачите, всі крупні зовсім, і бочок навіть не крашиться. А де горошаща ягідка, ну їх зовсім-зовсім небагато. Можливо, одна-дві, де в гроночки є, то може набирати ось такий колір. Ось дивіться, яка чудова гронка. Ягідка крупна, грамів така дванадцять-чотирнадцять. Всі равномірні, дуже-дуже тверда ягідка. По смаку також моя із улюблениць, тому що в неї такий легенький-легенький, не дуже навязчивий мускат, тому що сильні мускати, ну це на, на любителя, хто дуже, можливо, любить, можливо, і ні. А ось в неї, у Наталки Полтавки, такий легенький мускатик. Ось бачите, також дві гронки, дві гронки. Коли ми їмо, то він не навязчивий, а приємно з'їв і хочеться ще. Ягідка, так як і в краси балок, така тверда, хрумка і тим сочна, що при їді, з'ївши ягідку крас... Наталки Полтавки, ну, можна сказати, і освіжився, бо вона сочна, і вона тверда, хрумка. М-м. Уже солоденька, уже мускат відчувається легенький, я ж повторюсь, ну, відчувається. Ось така нагрузочка. І на цю сторону зараз перейдемо. Дивіться, які гроночки. Всі, всі равномірні, помірні. Ось, ось так. Бачите, ось такі є гроночки. Ну, ця й до кілограма ягодка в неї дуже-дуже важка. І ось дивіться, і тут по дві, по дві, також дві. Тому що гронки, я бачу, що в цьому році в неї будуть такі десь до пів кілограма, тому я залишив по дві. І нагрузка в нас виходить десь якраз, ну, якщо це більше, то десь кілограм, трішки більше на один пагін. Ось така гібридна форма Бурдака Олександра Васильовича, Наталка Полтавка, яку теж ми будемо вже ось ближайшим часом зрізати. Це гібридна форма, яка мені дуже подобається по надійності, по стабільності. Це не новинка, ну, навіть це не гібридна форма, це сорт, це академік, це вже інститутський сорт. Його спочатку називали пам'яті Джанєєва, а зараз академік. Дивіться, як завжди, гібридна форма дуже врожайна, хороші, показує результати, гронки в неї чудові, такі від пів кілограма до кілограма, завжди дуже-дуже врожайна. Ось дивіться, ця гронка така буде і за кілограм. В деякі роки грони досягали два сімсот, два вісімсот. А так в середньому десь До, до кілограма, плюс-мінус, дивіться, ось гронка, ось гронка. Я завжди залишаю по одній гронці на пагін, тому що, щоб не затримувати термін, на даний час вона вже майже готова. Ось дивіться, тут яка грона, ну тут гронка, мабуть, буде, ну, така кілограма під, під два, це точно, як не більше. Ось такі показує результати. Зараз перейдемо ще на ту сторону. Ось дивіться, яке чудове навантаження тут. Дивіться, ось яка грона така кілограм і ось ще менша дві, дві на пагін. Ось дивіться, гронка така до кілограма. Ось дивіться, рівна, хороша. Грони в неї завжди чудові, запилення також чудове. Горошіння я, можна сказати, не наблюдаю, якщо ось дивіться, там одна-дві ягодки є, трішки менше. А так равномірне. Одне, що ягодка цієї гібридної форми середнього розміру, десь така вісім-десять грам. Але, але завжди врожайна. Що я ж кажу, мені подобається, це її стабільність. Рік у рік вона показує чудові результати, чудові грони, нагрузку, смак хороший, тверда, хрустка ягідка. Ну, хто е, любить такі сорти, як кодрянку, це класика, це старий, е, скажімо так, сорт, який багатьом подобається. Так само і я на ньому виріс, це моя із, можна сказати, еталонів смаків. От кодрянка, це, ну, на той час була мій один із улюблених. Вона хрустка, така смачна, в міру солодка, що, як кажуть, їси й хочеться іще, їси й не наїдайся. І академік чим-то схожий, але він кращий по запиленню, він кращий по врожайності набагато, бо кодряночка там страдає трішечки запиленням, і гронки в неї великих дуже нема. А академік завжди, завжди чудовий. Тому мені подобається він стабільністю. Я з цим сортом ніколи, скажімо так, прощатись не собираюся. Хоч і ягодка маленька, але ніколи він не підводить. Висить, не тріщить. Дивіться, яка тут грибня ножка, ніколи нема перегибів. Така, ну, міліметрів, та ну, шість, це точно п'ять-шість і тут. Вона хорошо тримається, вона може на кущику повисіти і, і, і місяць. Не своїх властивостей вона ніколи не, не втратить. Тому по надійності мені дуже-дуже подобається ця гібридна форма. Я ж кажу, повторюся, дивіться, яка тут є грони. Ну, грона буде кілограма під два, це точно. І деякі роки бувало і не одна така гронка зав'язується на цій гібридній формі. Так що е, академік — це також надійна гібридна форма, яка завжди вас буде радувати врожаєм. Так що придивіться до цієї гібридної форми. Ну а ми будемо вже її потрішечку зрізати. Ось, ось такий академік на десяте серпня. Гібридна форма Гусєва Артек. Дивіться, яка чудова, красива ягідка. Хороші гроночки, дивіться. Просто, ну, товарна, товарна гібридна форма.
З такою приємною жовтою ягідкою, бере трішечки розовиночку, ягідка, ну, хороших розмірів. Розміри вона удлінена, така заострена, така, такої форми ягідка дуже е, на базарі користується попитом. Е, тому вона не затримується на прилавках. Дуже хороші гронки, гронки, як бачите, рівномірні. Ну, тут було декілька гронок, я вже зрізав, оце одна залишилась, бо кущик ще молоденький, тому, як то кажуть, я думав, що вже її ми відзняли, але ні, її в нас залишилась одна і, мабуть, на тій стороні ще одна там гроночка. Тому врожай поки що невеликий по цій гібридній формі. Ну, на наступний рік, я думаю, вже подивимося повну нагрузочку. Але зовні ця гібридна форма, як то кажуть, дуже подобається. Смак гармонійний, приємний, ну, дуже хороше равномірне запилення, ягідка в ягідку, розмір ягідки десь такий грамів дванадцять-чотирнадцять. Ягодка така м'ясисто-соковита, вже, вже набрала хороший цукор, і тому ось це Артек Гусєва, який в цьому році показує непогані результати. Ну, а далі будемо слідкувати за цією гібридною формою.